Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми обробляємо черговий раз грушу від різних хвороб і болячок і шкідників. Значить, якщо ми подивимося уважно на дерево, ми бачимо, тут вже плоди гарненькі видно, листя. Значить, листя у нас здорове, плоди у нас здорові, нема ніяких видів болячок в них, але це не означає, що ми не будемо обробляти. Для профілактики все-таки зробимо обробіток, тому що легше зробити профілактичний оприскування, ніж потім лікувати дерево, що набагато складніше. І так, що ми будемо сьогодні з вами використовувати проти яких болячок і хвороб і шкідників? Ну, перш за все, будемо використовувати препарат проти плодожерки, різних казарок, букарок, тобто листогризущих шкідників. Це буде один препарат, який буде називатися Енджіо. Значить, цей препарат Енджіо ми беремо з вами його 3,6 мл на 10 літрів води. Значить, у нас є мірник. Ми знаємо, скільки нам треба на бачок, ми вже в себе виміряли, а ви в себе дуже легко виміряти. Основне 3,6 мл на 10 літрів води. Цей препарат у рідкій формі. Ставимо його просто на сіточку в бачок і змиваємо водою. Попередньо нагадую ще раз, у бачку повинно бути у нас пів бачка або навіть 3/4 води спочатку залято. І тепер змиваємо. Ось препарат білий стає і зразу пішло чистенький. Вже повністю весь препарат змився в бачок. Так, йдемо далі. Значить, слідуючий препарат, який ми з вами візьмемо, це буде Топаз. Топаз. Значить, цей препарат працює дуже добре від різних гнилей, від борошнистої роси. От. Для профілактики цього препарату ми беремо 2 мл на 10 літрів води. Якщо ви бачите, що у вас на дереві вже є ознаки болячок, то обов'язково дозу трошки збільшіть. Візьміть 3-4 мл на 10 літрів води. Це вже якщо ви бачите ознаки хвороби. А так, якщо нормально все, для профілактики беремо 2 мл на 10 літрів води. Набираємо наш мірник для нашого бачка, ми знаємо, скільки треба.
Цей препарат також в рідкій формі. Ставимо його на сіточку і змиваємо водичкою в бачок. Ось все, водичка пішла вже чисто, значить, весь препарат змився у бачок. Так, ну і слідуючий препарат, який ми сьогодні з вами візьмемо, препарат, який називається Скор. Значить, цей препарат ми будемо використовувати для того, щоб у нас не було іржі. Іржа — це дуже така підступна хвороба на груші, її дуже важко лікувати, тому краще робити профілактичне оприскування. Значить, для використання Скора ми беремо 2 мл на 10 літрів води. Знову беремо наш мірник, наливаємо стільки, скільки нам треба на наш бачок. Основне, використовуйте норму 2 мл на 10 літрів води. І знову змиваємо водичкою препарат у бачок. Ось білий такий колір. І пішла вже чиста водичка. Це означає, що весь препарат змився в бачок. Значить, після цього ми з вами додаємо до повного бачка воду, гарненько перемішуємо ретельно все і починаємо обробіток. Ось на цьому коротенько все. На цьому закінчуємо наше відео. До побачення, всіх вам гараздів, гарних врожаїв, всього найкращого.